Доброго дня! Вітаємо вас у черговому епізоді від команди Clarity про Microsoft Dynamics Business Central. В цьому відео ми познайомимо вас з інтерфейсом програми та розкажемо, що таке рольовий центр, як знаходити необхідну інформацію та як персоналізувати робочий простір. Перша сторінка, яку ви бачите, це рольовий центр, домашня сторінка Dynamics триста шістдесят п'ять. Зараз перед вами рольовий центр бізнес-менеджера. За допомогою рольового центру надається швидкий доступ до інформації, яка стосується відповідної ролі в компанії. На горі екрану розташовано область навігації. Навігаційне меню надає доступ до списків об'єктів, які відповідають сфері діяльності ролі. Так, наприклад, типовими основними пунктами для бізнес-менеджера можуть бути фінанси, грошові кошти та продажі. Наступним ми бачимо панель навігації. Тут відображаються посилання на сторінки найбільш корисних списків для користувачів у їхніх бізнес-процесах. Для того, щоб перейти до списку, достатньо обрати необхідний на панелі навігації та натиснути на нього. Для того, щоб повернутися до рольового центру, необхідно натиснути на заголовок. Панель дій містить посилання на сторінки, звіти та дії. Дана панель призначена для виконання найважливіших або найчастіше використовуваних завдань і операцій, необхідних користувачам. Так, наприклад, ви можете перейти до створення замовлення на закупівлю одразу з рольового центру. Наступною є область даних. Заголовок відображає серію автоматично змінюваних написів, які надають актуальну інформацію про бізнес і щоденну роботу. Підказки даних відображають зведені бізнес-дані, як от кількість відкритих замовлень або загальний обсяг продажів за місяць. Діаграми дають графічне та інтерактивне представлення ваших бізнес-даних. Ви можете обрати тип діаграми та налаштувати представлення зручним для вас способом. Так, наприклад, ми можемо переглянути інформацію за місяць, квартал або рік. Ви можете знайти необхідну сторінку через пошук. Для цього необхідно натиснути кнопку пошуку, ввести назву сторінки та обрати зі списку необхідний елемент. Натиснувши на дану кнопку, ви можете переглянути всі бізнес-функції для поточної ролі. Також ви можете ознайомитись з усіма доступними сторінками та звітами в Business Central. Скористайтесь пошуком, щоб знайти необхідну сторінку або звіт.
Business Central надає стандартно кілька рольових центрів, їх можна редагувати або створювати власні. Для вибору іншої ролі необхідно перейти до налаштувань, обрати розділ «Мої налаштування» та в полі «Роль» обрати необхідний рольовий центр зі списку. Після змінення ролі ви можете побачити, що наповнення рольового центру значно відрізняється від попереднього. Навігаційне меню, панель дій та підказки містять інформацію, яка більш актуальною для обраної ролі. Ви можете мати рольові центри, орієнтовані на різні рівні в організації або різні ролі користувачів, власників бізнесу, керівників відділів та інформаційних працівників. Business Central надає можливість персоналізувати свій робочий простір відповідно до робочих потреб та вподобань. Для цього необхідно перейти до налаштувань та натиснути кнопку «Персоналізувати». За допомогою персоналізації можна додавати необхідні поля, приховувати їх та змінювати їх порядок. Змінюйте сторінки так, щоб вони відображали лише необхідну інформацію там, де вона вам потрібна. Персоналізація змінює лише ваш робочий простір та не впливає на роботу інших користувачів. Дякую за перегляд! До зустрічі в нових відео!